Властивості функцій. Визначити найважливіші властивості функції можливо під час її дослідження. Дослідити функцію означає наступне. По-перше, треба вказати область визначення, вказати область значень, з'ясувати, чи не є дана функція парною або непарною, знайти точку перетину графіка функції з вісю y, знайти нулі функції та проміжки знаку сталості, визначити проміжки зростання чи спадання. Установлюючи область визначення функції, вказують усі значення, яких може набувати аргумент. Якщо функцію задано формулою, а про її область визначення нічого не сказано, то розуміють, що вона така сама, як і область допустимих значень змінної, яка входить до цієї формули. А якщо функцію задано графічно, то область визначення функції – проекція її графіка на вісь іксів, функція y дорівнює f від x називається парною, якщо її область визначення симетрична відносно нуля, і для кожного значення x з області визначення f від мінус x дорівнює f від x. А функція y дорівнює f від x називається непарною, якщо її область визначення симетрична відносно нуля, і для кожного значення x із області визначення f від мінус x дорівнює мінус f від x. Якщо ж не виконується ні перша, ні друга умова, то ці функції є ні парними, ні непарними. Ось парна функція, вона симетрична будь-якому значенню при x нульовому дорівнює таке ж саме значення при мінус х нульовому. А ось непарна функція. Я беру х нульове, беру мінус х нульове. Тут отримую f від x, а тут мінус f від x. Як дослідити на парність? Для цього обов'язково знаходимо область визначення функції і переконуємося, що вона симетрична відносно початку координат. Якщо ця умова не виконується, то така функція не може бути ні парною, ні непарною. Далі знаходимо значення функції f від мінус x і порівнюємо його з f від x. Якщо f від мінус x дорівнює f від x, то функція парна. Якщо f від мінус x дорівнює мінус f від x, то функція не парна. Якщо жодна з умов не виконується, то не парна, ні непарна. Щоб знайти точки перетину графіка, необхідно розглянути f від нуля. Значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю, називають нулями функції. Щоб знайти нулі функції, потрібно розв'язати рівняння f від x дорівнює нулю. Корені цього рівняння є нулями функції. Проміжки області визначення функції, на яких функція не змінює знак, має тільки додатні або тільки від'ємні значення, називають проміжками знака сталості. Щоб знайти проміжки знака сталості, потрібно розв'язати дві нерівності: F від x більше нуля і f від x менше нуля. Розв'язки нерівності f від x більше нуля – це значення аргументу, при яких функція набуває додатніх значень, ну а менше нуля то від'ємне.
Функція f від x називається зростаючою на множині d у області визначення, якщо для довільних значень ікс один та ікс два цієї множини з нерівності ікс два більше ікс один, звертаю строго нерівність, випливає нерівність, що функція f від x від ікс два більше f від ікс один. Тобто більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Функція f від x називається неспадною на множині d, якщо для довільних значень ікс один і ікс два, тобто будь-яких я обираю, цієї множини з нерівності ікс два більше ікс один випливає нестрога нерівність f від ікс два більше або дорівнює f від ікс один. Функція f від x називається спадною на множині d, якщо для довільних значень ікс один та ікс два цієї множини з нерівності ікс два більше ікс один випливає нерівність f від ікс два менше f від ікс один. Тобто більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Функція f від x називається незростаючою на множині d, якщо для довільних значень ікс один та ікс два цієї множини з нерівності ікс два більше ікс один випливає нерівність f від ікс два менше або дорівнює f від ікс один. Схема дослідження на монотонність. Знаходимо область визначення функції. Знаємо. Досліджуємо на знак різницю f від ікс два і f від ікс один для довільних ікс один та ікс два. Якщо ікс два більше ікс один. Якщо ця різниця більше нуля, то функція зростаюча. Якщо ця різниця менше нуля, то функція спадна. Якщо жодна з умов не виконується, то функція не є монотонною в усій в області визначення. Тобто вона себе веде якось іншим способом. В такому випадку намагаються знайти окремі проміжки області визначення функції, на яких вона є монотонною.